Того ж дня в місті Надвірна зроблено також капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького. Дорога протяжністю всього близько 150 метрів в період інтенсивних опадів була практично непроїзною. Сьогодні вона нагадує новозведений об'єкт.
З Божою допомогою, спільними зусиллями ми ліквідували один з небезпечних участків, де практично під час невеликих дощів мешканці вулиці 400 років Надвірна, нового проекту і нових будов не можуть пройти цю вулицю, сполучитися через вулицю Хмельницького з центральною частиною міста. І наряду з іншими вулицями, які в цьому році також отримають нове дорожнє асфальтне полотно, ми сьогодні практично за дуже короткий період відновили орієнтовно біля 650 квадратних метрів дорожнього асфальтного полотна.
Технологія, по якій встановлено асфальтне полотно, дозволяє експлуатувати цю дорогу без капітального ремонту на термін до 10 років.
Ця вулиця практично вичерпала свій ресурс морально і фізично. І сьогодні спеціалістами Івано-Франківського автодору відновлено дорожнє полотно по сучасній технології, встановлені два шари сучасного асфальтобетонного покриття товщиною 5 см і товщиною 3 см. Гарантійне обслуговування біля 10 років. Я думаю, що ми сьогодні зобов'язані зробити менше, але якісно для того, щоб з кожним роком зменшувалася аварійність, зменшувалися ті ділянки, де асфальту не було останніх 10-15 років.
Наразі розглядаються варіанти, як захистити вулицю Богдана Хмельницького від руху по ній вантажного транспорту для того, щоб продовжити термін її експлуатації та убезпечити пішоходів.
Хотів би зосередитися на те, що, спілкуючись з мешканцями ближніх вулиць, є велика загроза, небезпека від вантажного транспорту, який буде перетинати цю вулицю. І будемо все робити для того, або будемо ставити обмежувачі по висоті для того, щоб ця дорога служила, або будемо обмежувати дорожніми знаками.
За такий короткий термін, фактично протягом однієї доби, встелити асфальтне полотно на двох вулицях міста вдалося завдяки підприємству, яке виконувало роботи, та головне надходженням до бюджету розвитку нового акцизного збору з тютюну, алкоголю, бензину та іншого палива. Місцевий бюджет отримав цей збір за кілька місяців 2015 року.
Основна стаття фінансування – це бюджет розвитку і нові податки, збори, які запроваджені в цьому році. Тобто 5% акцизного збору від реалізації нафтопродуктів і скрапленого газу і від реалізації алкогольних і тютюнових товарів. Саме основне сьогодні – це те, щоб ті суб'єкти підприємницької діяльності, які розміщені на території нашого міста, сплачували 5%. Однак є випадки, тих заправок, які не сплачують, і ми тим самим недоотримаємо до бюджету міста на ремонт вулиць значну суму коштів. За останні 4 місяці одна з заправок нашого міста не заплатила акцизного збору на суму більше як 350 тисяч гривень. А за рік це буде орієнтовно більше мільйона. Якщо враховуючи, що вартість одного метра квадратного капітального асфальтного полотна двох шарів товщиною 8 см складає в середньому 350-380 гривень, це набагато дешевше, ніж середньо арифметичне по області, то сьогодні ми практично недоотримуємо кошти на мінімум 2-3 вулиці, які чекають від цього ремонту. Але у планах є декілька вулиць, і саме основне завдання – чіткий контроль за якістю, за об'ємами, і для того, щоб ми зробили раз і назавжди.
Нововідбудовані дороги є прямим результатом сплати 5% акцизного збору, тож кожен, хто купував пальне, алкоголь чи тютюн, йдучи цими вулицями, будуть бачити, куди ці кошти реально пішли. Але для того, щоб бути впевненому, що кожен підприємець повертає 5% акцизного збору, кожен покупець повинен вимагати касовий чек. При купівлі алкоголю, тютюну та пального вам його видати зобов'язані. А ремонтувати, ба навіть будувати нові дороги є де, оскільки ряд доріг уже не підлягають ямковому ремонту і вимагають комплексного підходу, зокрема, крім встелення нового асфальтного полотна, із зведенням нових чи ремонтом існуючих пішохідних тротуарів, дорожньою розміткою і рештою необхідних елементів.
Завжди йде чіткий контроль керівництвом міста, першим заступником і депутатським корпусом. І все будемо робити для того, щоб невеликі об'єми, бо, повірте, дійсно сьогодні в Надвірні свято. Свято пов'язано з тим, що зменшили кількість аварійних вулиць і не набагато збільшили відновлення дорожнього асфальтного полотна. Але це ще раз говорить, що є стратегічний план дій на ремонт і відновлення і будівництво одночасно нових доріг. Буде складений перспективний план, і вже в цей перспективний план попали біля 5 вулиць, яких практично сьогодні неможливо відновити ямковим ремонтом. Це вулиця Крушельницької, це вулиця Визволення, це вулиця Вітовського, це центральні вулиці нашого міста, це вулиця Лисенка, Ринкова, вулиця Шептицького. Наше завдання – робити якісно і на роки.